Пока мы действительно не видим такой готовности, <clears throat> напомню, с чего началось-то все. Началось с госпереворота на Украине в 2014 году и с обмана по поводу возможного решения всех проблем мирным путем по результатам Минских соглашений. <clears throat> Но в 2022 году, когда уже все подошло к краю, когда украинский режим киевский развязал войну на юго-востоке Украины, мы им просто сказали: послушайте, мы вынуждены будем признать эти непризнанные республики, и лучше, если вы просто дадите людям спокойно жить так, как они хотят, без ваших госпереворотов, без русофобии и так далее. Просто выведите оттуда свои войска, и все. Они и тогда этого не захотели. И по результатам переговоров в Стамбуле сначала согласились, практически парафировали, а потом отказались, выбросили в корзину <clears throat> все эти договоренности. <clears throat> И сейчас, по сути дела, отказываются от завершения этого конфликта мирными средствами. Но все-таки, вы знаете, все-таки мы видим и чувствуем, и знаем об определенных сигналах, в том числе и со стороны киевского режима, о том, что они готовы.
Определенных сигналах, от як ми бачимо, Ігоре, що знову Стамбул згадав божевільний, знову, ну, він їм марить, знову госпереворот. Ясно одне, Путін не збирається закінчувати війну, правильно я розумію? Чи вистачить в нього ресурсів і чи набридне це вже колись Дональду Трампу?
Ну, це правильне питання. Чесно кажучи, я от звернув увагу, наскільки він на початку уже погано виглядає.
Угу.
Таке враження, що він вже відповідає 4-5 годин, називається «Виведіть його».
Давайте глянемо.
Чи вперед ногами, чи <laughs> інакше якось, ну, коротше кажучи. Ну, він реально дуже погано себе виглядає. І те, що він почав казати, що там Зеленський щось не змінює позиції, тут же сказав про так званий держпереворот, ну, у мене питання, а де Зеленський 14 рік? Ну, взагалі, а де взагалі в його логіці Крим? Щось загубив.
Угу.
А де взагалі нормальне сприйняття світу? Я розумію, що я хочу занадто багато від Володимира Володимировича, ну, тим не менш, я тут погоджуюся, що принаймні початок демонструє, що він далі хоче налаштовувати росіян на продовження війни. Ну і відповідно логіка, яка, очевидно, буде далі озвучена, що вони ніколи не відмовляються від миру, від мирних переговорів, але мають бути усунені так звані першопричини війни, ну і відповідно будуть воювати скільки там завгодно. Ну, це якраз і означає, що станом на зараз рішень ніяких не прийнято. Взагалі дивно, що вони проводять зараз оцю лінію перед зустріччю російської американської делегації в Майамі, яка там має бути 20-21 числа, бо я думаю, там буде вирішуватись, все ж таки реально буде вирішуватись, чи піде Путін на оце різдвяне перемир'я, чи не піде він.
Бо, ну, цілком же зрозуміло, що зараз оце все йде пропагандистська обгортка і підтримка лінії так званих яструбів, що ось будуть воювати до безкінечності. І причому доволі цікаво спостерігати, як перед цією лінією вивалили знову вкотре історію альтернативщика Козака, який нібито проти був війни, причому якийсь такий ренесанс, як у нас уже було влітку, здається, цього року, так само через західні медіа, ту ж саму історію по Козаку розказували. От таке враження, що от іде намагання створити, от є Путін, генеральна лінія, але ж все одно є ті, які хочуть миру, і треба далі, відповідно, домовлятися. Ну, ми ж бачимо, що різні натяки все одно не дозволили зараз зірвати тему все ж таки фінансування України на наступні 2 роки. Я думаю, загалом це проблема для Путіна. Так, формально мова не йде безпосередньо про репараційний кредит, але тим не менш, те, що зараз озвучується, ті параметри, ну, це не сильно далеко насправді. Тому я думаю, що зараз ми почуємо ще величезний пакет всякої нісенітниці. Знову буде тема про Орешник, про його розгортання, очевидно, в Білорусі, те, що вже озвучував там той же ж Лукашенко, наприклад. Інше якесь озброєння буде знову лякати безпосередньо Європу війною і нікуди від цього не дінеться. Тобто зараз відповідної лінії показує, що, на жаль, Путін, принаймні для себе, він не вирішив, що треба зупиняти війну. Відповідно, треба дотискати, треба зараз максимально форсувати по американській лінії. Ми ж бачимо, знову ідуть заклики до Трампа в необхідності конфіскації саме російських знерухомлених активів в Сполучених Штатах. Бачимо підготовку безпосередньо до введення нових санкцій, те, що озвучував безпосередньо цей міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Тобто Путін зараз дійсно в тій ситуації, коли він не зміг переламати, він не зміг зірвати підтримку України в наступні періоди. Ну і відповідно далі буде погрожувати там страшенними військовими наслідками. Можливо, він під час цієї лінії було б непогано, аби він розшифрував, що ж він бачить в понятті ці яких історичні землі РФ, які там звільняються. Тобто, а що він туди вкладає? От цікаво. Бо з позиції американців росіяни вимагають від нас вийти виключно з 6,5 тисяч квадратних кілометрів Донецької області. Але те, що озвучується Путіним і його компанією, очевидно, сьогодні буде знову так само ретрансльоване. Там апетити набагато більші, і пам'ятаємо цю тему так звані Новоросії і всьому іншому, тому цілком очевидно, що цього стопору з боку кремлівського диктатора, ну точно, принаймні зараз очікувати не варто.
Ну, в них там взагалі, звісно, маразм повний, поприносили лабубубу в як інтерпретацію Трампа, Набіуліна, і сидять оце з плакатиками «Хочу замуж, хочу жениться» поприходили. Ну, країна ідіотів. Але про те, що говорите ви, Ігоре, дійсно, тут Путін меле, що він, значить, опять під Куп'янськом 3,5 тисячі в окруженні наших бійців, хоча там росіяни 200 штук плюс і 90% Куп'янська під нашим контролем. А щодо поїздки Зеленського прокоментував боягуз Путін, який сам нікуди не їздить, ясно, ні на фронт, нікуди, сказав, що значить, він не стежить за його виступами на передовій Зеленського, але актор Зеленський талановитий, це я кажу без іронії, ніби його хтось питав. А водночас він каже, ну що ж приїхав біля таблички Куп'янськ, Зеленський записав відео, раз уж приїхав, заходи в дом. Ну це отакий маразм, говорить папа. Щодо їхніх подальших планів, Путін каже, стратегічна ініціатива, він так думає, йому знов набрехали, в руках ВС РФ, наші війська наступають по всій лінії бойового соприкосновения і будуть. Красний Лиман він бере, Ла-Манш, напевно, бере ще в своїх вологих уявах. До кінця року, впевнений Путін, ми будемо свідками успіхів наших бійців. Поприволокли тут героїв СВО, звісно. Ну, також Путін каже, що в нього уровень безработицы став ще ниже. Ну да, бо просто ніхто не працює, всі вже груз 200 ми вместе. ВВП росте, аж 1% зрісту. Це да. Збалансувати бюджет йому вдалося. Ну, значить, меле отак, що все у них нормально і в порядку. Я от думаю, йому в усьому брешуть чи що? Бо що ситуація на полі бою, що ситуація з фінансами, хай ще романси не співає, але дійсно далеко в не найкращому стані, навіть не така, як в текущем году.
Ну, дійсно, коли Путін б'є себе в груди і каже про безробіття, я думаю, ну, звичайно, в Росії там дефіцит, у них там водіїв нема, щоб забезпечувати комунальний транспорт, ще купа всього, лікарів нема.
Да, лікарів нема.
Ні, ну там теж зрозуміла ситуація, бо росіяни багато хто не мають ніяких там моральних червоних ліній, і їм все рівно, все одно яким чином безпосередньо там заробляти, і навіть готові вбивати відповідно за кошти, і тому йдуть на так звану СВО, ну але ще повертаються вони назад. Це такий собі кешбек по-російськи, коли вони повертаються в чорних пакетах, і навіть білих лат уже не вистачає.
Це смішно.
Ну, тим не менш, я думаю, що в цій ситуації Путін знову продовжує гнути лінію, що все в нього в порядку, все в нього добре, ну, але ж знову ж таки, вербально, невербально, ну, ми ж бачимо, що, ну, абсолютно він або не в настрої, або не підготовлений взагалі.
Да, кешбек по-російськи.
Йому вже важко відповідати, ну, дійсно. Дуже таке жалюгідне становище, чесно кажучи, ну, очевидно, доведеться повністю аналізувати цей його спіч, який буде там багатогодинний.
Угу.
Але те, що я вже зараз бачу, то, звичайно, це намагання все подати, весь той нафталіновий пакет меседжів, який звучав раніше, Ну, очевидно, іде намагання знову ж таки спробувати. Я думаю, що будуть такі сигнали, все ж таки десь якийсь натяк, що давайте домовлятися, тільки повертаючись до першочергових пропозицій Трампа. Тобто все одно він буде це все намагатись озвучувати, але генеральна лінія так, все налаштоване на війну. Але ж от Набіулліна там посадили, дайте їй мікрофончик, хай вона розкаже про стан економіки безпосередньо, що навіть за оптимістичними прогнозами, підкреслюю, за оптимістичними, російський зріст якраз ВВП там до 1%. А в Україні він швидше росте. Держава, яка на собі зараз несе весь тягар безпосередньо війни і знищується наша енергетична інфраструктура. У нас і то за песимістично-реалістичними прогнозами 1,5% ріст. Тому дуже велике питання, а у росіян точно все нормально? Чи у них там все ж таки збільшується, наприклад, податок на ПДВ, ну, відповідно, їхній ПДВ там на 2%. У них зменшуються зараз карколомно просто ліміти для спрощенців. У них робиться все, аби перекласти безпосередньо тягар війни на звичайних росіян. Тільки чомусь я не бачу саме системних мітингів. Ні, мітинги вони вже присутні, вже відбувається турбулентність там в різних регіонах, якраз на соціально-економічній ниві. Але цього замало. І Путін розуміє, що може і далі безпосередньо витискати якраз з цього свого плебса максимум все, що він хоче. І це дійсно це проблема. Подивимось рівень взагалі цих запитань, наскільки все ж таки росіяни будуть і далі займатися цим челобіттям, чи все ж таки буде, ну, хоч трошки критичне, що пропустить безпосередньо Кремль.
Ні, не буде. По Russia Today, ну вони себе називають Russia Today, уже подивилося, ну, показало точніше, темы вопросов главные. Дивіться, Ігоре. Соціальна політика, інфраструктура, государство і общество, хоча там нема ні держави, ні суспільства, но менше з тим. Треба називати в'язниця і плебс. Жилье, <laughs> економіка, напевно, іпотека їх цікавить, которой більше нет. Економіка, СВО вписали, не на перше місце, ЖКХ. ЖКХ, наверное, оті ветхие труби. Ну що, як вам оцей підібраний по Russia Today перечень вопросов російського населення?
Збирають на ходу, просто на ходу. Тобто спочатку тут же ж Зарубін каже, що перше питання, найбільші питання війни і миру, а СВО поставили на шосту позицію. Шосту позицію!
Да.
Ну це ж смішно. До речі, це вже ж не вперше така ситуація. Здається, якраз на попередній годині, от, ну, цій прямій лінії, там не година, там пряма лінія Путіна, схожа ситуація один в один була. Тобто вони намагаються показати, що все ж таки є там питання, які треба там піднімати і по соцполітиці, і так далі. Ну, але ж ми ж бачимо, як ресурси якраз витягуються із соцполітики. От якщо брати, наприклад, попередні прямі лінії, то там же ж Путін на що робив ставку? На те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, України. І потім після тих прямих ліній було багато незадоволених, які кажуть, та яка нам різниця, що там відбувається там умовно там в Донецькій області чи там в Криму, покажіть, що відбувається у нас там і так далі. Тобто такий підхід уже застосовувався якраз російською пропагандою безпосередньо Путіним, але немає він достатнього рівня сприйняття. Ну, очевидно, все одно вони йдуть по цих лекалах, по цих своїх підручниках, методичках і просто не відходять від заданого плану, бо якщо почнуть відходити, очевидно, ситуація буде ще більш жалюгідна.
Да, ну можна уявити, скільки там маразму ми ще наслухаємося, це кожен рік одне й те саме. Ми от кажемо, що він хіло виглядає, я от дивлюсь Невзорова, який, звісно, теж там по молодості в Росії на різні працював видання, але тим не менше аналізує і, ну, так знає поведінку російського бункерного хворого, каже, що йому така брехня по 3 години щороку доставляє таке задоволення. Це таке хворе трохи божевільне Путіну, насправді, це брехати, навішувати. Завдання непросте, каже, цьогоріч, ну, враховуючи ті провали, про які ми з вами теж поговорили, каже, але Путін, напевно, впорається, він в плані патологічної брехні віртуоз.
Ну, він не просто віртуоз, він же ж, ну, все ж таки ми ж пам'ятаємо, ФСБ, ну і КДБ до того просто так не проходить. От, тобто там підготовка максимальна йде і, до речі, дуже цікаво спостерігати за заявами Путіна в ретроспективі, що він озвучував і що стосується Криму, що стосується загалом України, що стосується майбутнього Російської Федерації десь на початках безпосередньо свого правління і навіть взагалі в 90-х роках. І в що воно вилилося зараз? Насправді ці метаморфози навіть у Орбана не настільки просто кричущі, ніж безпосередньо у Путіна. Тому тут, звичайно, Путін зазвичай і не говорить правди, він намагається завжди забезпечити різні варіанти цих так званих правд, і потім робить ставку, яка ж може безпосередньо там зіграти, ну і відповідно показати себе таким мудрим правителем. Але ну де ж тут мудрість, якщо вже і так і в самій Російській Федерації там послухати тих самих воєнкорів, що ну вперлися, вперлися, ресурсів немає, йти нема куди, важко, втрати просто шалені. До речі, я нагадаю, що навіть згідно з консервативним підрахунком нашого Генштабу, це безповоротні санітарні втрати, ми вже наближаємося до позначки 1 200 000 втрат безпосередньо. Тобто росіяни кожного місяця втрачають вбитими 30 тисяч осіб. І це Путіну якось взагалі Він на це не зважає, він думає, що можна ще грошима набрати. А де набрати? От подивіться, навіть підйомні зрізають в декілька разів, не виплачують і близько соціальної підтримки, забезпечення тим самим, відповідно, родинам, чиї чоловіки з дуру пішли все ж таки і воювати з українцями, і повернулися, як я вже сказав. А багато хто, до речі, так і не повернувся. От я теж зверну, до речі, увагу, от йде ж постійна спекуляція на обміні загиблими з нашого боку, відповідно, з російського, і росіяни кажуть, о, скільки вони повертають там наших тіл, а я нагадаю, що там же ж, коли проводили експертизи, виявлялося, що і своїх безпосередньо оптом туди закидали, не хотіли просто, очевидно, платити відповідну допомогу родинам. Ну і типу Україна повертає набагато менше. Ну це не дивно, тому що ми знаходимося в стратегічній обороні, і відповідно для того, щоб евакуювати навіть, ну і забрати навіть тіла там небіжчиків, то треба, ну, безпекові умови відповідні. А коли росіяни продовжують все закидати власними безпосередньо тілами і йти вперед, то за таких умов вони й самі своїх забирають, якщо забирають. Тому, власне, повертаючись до теми соцзабезпечення, я думаю, що тут цих питань не просто так все ж таки на першому місці, бо все одно воно все пов'язане з війною, є багато невдоволених, так як воно розгортається, дуже багато обіцянок з боку російського агресора було в цей бік, але вони і цього не витримують. Тому і коли зараз аналітики кажуть, що Путін може воювати ще 2 роки, ну а де воювати 2 роки, якщо і зараз в нього складається вся ця соціальна вертикаль, яка мала б забезпечувати саме якийсь позитивний, ну або там відносно позитивний фльор від цих дій, навіть якщо повністю відбиті з точки зору сприйняття політики і реальності, ну але якщо росіянам не будуть платити гроші, вони, очевидно, будуть демонструвати свій негатив.